В моїй голові просто не вкладається проміняти кар'єру в місті, достаток на життя в селі з чужими дітьми. Отак нам донька віддячила за всі наші зусилля. Я відчуваю себе абсолютно безпомічною і безсилою, просто руки опускаються, як тоді, двадцять років тому, коли їй кохання в одному місці засвербіло. Ми вже тоді жили в обласному центрі з власною великою квартирою і машиною. Доньку на літо відправляли в село до моєї матері, а самі могли відпочити з чоловіком. Я дуже старалася, аби гідно виховати доньку, бо родина мого чоловіка була шанована в місті, династія лікарів. Я не хотіла, аби вона завдавала комусь прикрощів. Анна росла такою тихою і слухняною, що я була певна в тому, що вона не завдасть нам клопоту. Якби ж я знала. В селі вона бавилася з дітьми і там познайомилася з сусідським Миколою. Дитина з дуже неблагополучної родини, але був дуже милим, навіть вродливим хлопчиком. Моя мама його жаліла з сестрою і віддавала наші речі. Щось з Анни, якісь книжки купувала, і отак той Микола нам віддячив. Анна закохалася тією юною любов'ю, яка світить крізь все життя. В мене теж є така ностальгія, але вона й має залишатися ностальгією назавжди. Я не сприйняла серйозно це захоплення, а коли вона заявила, що виходить за нього заміж, просто розсміялася. Доню, ти жартуєш? Ні, мамо, я люблю його, а він мене. І що далі? Ми будемо жити тут. Тут? Ти ще мене понервуй. Я виписала і мамі, далі перестріла того шалапута і розказала йому все, що думаю про нього і його женячку. Не стала чекати, поки донька з ним поговорить, а викликала чоловіка, і ми відвезли її в місто. Тоді вона втекла в село, і ми одразу знали, де її шукати. З Миколою поговорив батько, і той, на наше здивування, сказав Анні, що відступає. На наступний день він десь зник з села. Донька тяжко переживала це захоплення, але я знала, що час все зітре.
Донька все ще їздила в село, але Миколи не було. Його сестра сказала, що він десь в Європі на заробітках. Анна закінчила медичний, а як інакше, і почала працювати та їздити в село. Я так злилася. Що ти там шукаєш? Його давно нема. Подивися на його батьків і одразу знатимеш, чим він скінчить. Перестань мріяти, а живи реальним життям. Скільки хлопців до неї сваталося, скільки чоловіків упадало. Все дарма. Ні, вона не відмовляла, бо ми за тим чітко слідкували, а ті чоловіки самі відпадали. Я не знаю чому. І ось на носі сорок, а вона поїхала до мами, бо та щось їй хотіла сказати. Де ж я знала, що то про Миколу? А далі донька просто зникла. З роботи розрахувалася, деякі речі зібрала, взяла машину і щезла. Ми до мами, але та не колиться. Каже, що Микола в одному селі живе. Недавно приїжджав до сестри і до неї заглянув. У нього двоє дітей, а от дружини не стало, тому йому допомагає її матір. Приїхав, бо дуже скучив і так, між іншим, спитав, чи Анна не одружена. Ти чим думала, мамо? Кажу я їй. Ти їй сказала і все її життя коту під хвіст? Що вона там буде робити? А та лиш мовчить і каже, що вона доросла. То й що, що доросла? Це ж не привід все кидати і отак собі життя ламати.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.